Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Росіяни цієї ночі знову атакували Україну ударними дронами. У Сумах є загиблий. Там шахеди вдарили по житловому сектору, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено кілька будинків. Наслідки атаки ще уточнюють. На місці працюють аварійно-рятувальні служби. За добу це вже друга ворожа атака на Суми. У понеділок окупанти дронами пошкодили кілька десятків житлових будинків у різних районах міста, приміщення дитсадка. Наразі загроза від безпілотників досі актуальна для Сумщини та Полтавщини. Тому закликаємо жителів залишатися в укриттях до відбою тривоги. Росіяни атакували дроном швидку у Херсоні. Поранені двоє медиків. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, у понеділок ввечері окупанти скинули вибухівку з безпілотника на карету швидкої, яка прибула на виклик до хворого. Двоє чоловіків дістали вибухові травми, контузії та уламкові поранення ніг. Їх доправлено до лікарні. У Тульській області цієї ночі лунали вибухи. Дрони атакували два спиртзаводи у місті Єфремов та селище Лужківське Суворовського району. Атака тривала орієнтовно з другої до третьої години за місцевим часом. Тамтешня влада заявила, що потерпілих немає, а ситуація під контролем. Також про атаку безпілотника на ТЕЦ повідомили у Суземському районі Брянської області. В Україні можуть з'явитися військовослужбовці з Південної Кореї. Про таке пишуть південно-корейські ЗМІ з посиланням на джерело розвідці. Південна Корея може відправити військовиків і розвідників в Україну після того, як ка ен де ер відправила свої війська на підтримку Росії. А ці країни, як відомо, ворогують. Південнокорейський персонал має надати інформацію про військову тактику Північної Кореї, а ще проводити допити або ж надавати послуги перекладачів, якщо північнокорейські солдати потраплять у полон до українців. Тим часом Міністерство оборони Південної Кореї на офіційному рівні заявило, що країна думає про можливе постачання летальної зброї для України. Військовий альянс Росії та Північної Кореї спростовує міфи про силу Москви. Їй потрібна допомога. Про це на засіданні Ради безпеки ООН заявив Сергій Кислиця, постійний представник України. За його словами, зараз на сході Росії проходять навчання одинадцять тисяч піхотних військ ка ен де ер. Вони будуть готовими до війни проти України до першого листопада.
All of Russia's fight is a bluff.
Москва спершу відправляла на війну етнічне населення неросійських громад, а тепер полює на бідних громадян з третіх країн, сказав Кислиця.
It's a gas station with a nuclear bomb. Since twenty twenty-three, Pyongyang has been supplying weapons and munitions to Moscow, including ballistic missiles.
Of Russia's might is a bluff.
Вся могутність Росії – це блеф, це заправка з ядерною бомбою.
It's a gas station with a nuclear bomb.
З дві тисячі двадцять третього року Пхеньян постачав Москві зброю та боєприпаси, включно з балістичними ракетами, порушуючи численні резолюції Ради безпеки.
Since twenty twenty-three, Pyongyang has been supplying weapons and munitions to Moscow, including ballistic missiles, in violation of multiple Security Council resolutions.
Фактично, ка ен де ер стала головним постачальником боєприпасів до Росії, тим самим підживлюючи та затягуючи її війну проти України.
In fact, the D P R K has become the main supplier of ammunition to Russia, thus fueling and prolonging its war against Ukraine.
Це ще один удар по міфу про другу армію світу. Насправді, вона випрошує у світових ізгоїв не лише зброю, а й живу силу.
This is yet another blow to the myth of the Second Army.
Індія повернула вісімдесят п'ять своїх громадян, яких Росія завербувала на війну проти України. Про це заявив міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі. Разом з ними на батьківщину привезли і тіла індійських найманців, які загинули на українській землі за російські гроші. Переговори тривають і на найвищому рівні, говорить Місрі, адже мінімум два десятки людей з громадянством Індії досі залишаються у російській армії.
In March, it was reported that approximately thirty-five Indian citizens. Ministry of External Affairs stated that each case has been to be discussed with Russia. Russia is actively recruiting individuals.
У Судані збили вантажний літак з росіянами на борту. Інформацію підтвердили офіційно, однак без подробиць. Тим часом низка ЗМІ вже поширює відео з місця події та особисті дані росіян, які були на борту. Іл сімдесят шість летів з Об'єднаних Арабських Еміратів до Чаду. Помилково збили суданські ж сили швидкого реагування. Між ними та регулярною армією країни точаться бойові дії. Цілком ймовірно, що цей вантажний літак мав би привезти повстанцям допомогу. Однак вони помилково вирішили, що це бомбардувальник ворога. За неофіційними даними, до місця призначення не долетіли авіаінженери Антон Селиванець та Віктор Гранул. Стратегію вшанування загиблих під час російсько-української війни представили напередодні в Українському інституті національної пам'яті. Документ пройшов перший етап громадянських обговорень. Він складається з дев'яти принципів, за якими обиратимуть людей або ж події, гідні увійти в історію. Поки що ці пункти мають лише рекомендаційний характер і покликані впорядкувати історію боротьби українського народу з російськими окупантами, а згодом стати частиною національної стратегії вшанування пам'яті жертв і потерпілих.
Ми зрозуміли, що ну, є певні рішення і практики, які є недоречними, але часто орган місцевого самоврядування не має в собі ні сил, ні авторитету, ні експертизи сказати чому. Я потім проаналізував документи і виявилося, що ми тільки ті, хто працюють в сфері, етично, тільки маємо собі на увазі, що такий принцип існує, а ні в якому просторі виписаному такого принципу просто не існує. Тобто немає якогось стандарту, документу, орієнтиру, в якому ці принципи можуть бути записані. Це для мене стало особисто тригером для того, щоб сісти і виписати які ж це принципи.
Безкоштовні курси з мистецтвознавства та живопису для дітей організували волонтери у Кропивницькому. Усіх охочих навчають малювати і знайомлять з доробком українських художників. Лекційний курс розрахований на три місяці. Побувала там і наша кореспондентка Олена Бринза.
Тому ми тут ми зафарбовуємо темно-чорним, а тут ми тільки темними робимо тільки полосочки.
Пані Тетяна, викладачка з мистецтвознавства та живопису, пояснює детально, як саме відтворити картину українського художника Олександра Мурашка «Дівчина в червоному капелюсі». Такі знання дають на курсах з мистецтвознавства та живопису у Кропивницькому, у волонтерському хабі «Простір хоробрих».
У нас урок поділяється на дві частини – це теоретична, а потім практична. Але під час навіть практичної частини я все одно дітям розповідаю якісь цікаві факти, щоб їм було цікаво. Великий плюс те, що діти якби на практиці засвоюють, як то подивилися, помалювали, шансів, що вони забудуть цю картину, вже дуже мало. І, ну, і відповідно його автора.
На лекцію прийшов і дев'ятикласник Микита, хоче навчитися промальовувати деталі та поєднувати кольори.
Розфарбовую олівцями, тому що з ними мені просто та зручно працювати. А ось така кольорова гама в мене, тому що я побачив там таке зеленувато-синє небо. Я вирішив його виразити різними, ну, різними відтінками. Загалом виходить, треба просто обирати правильні кольори та дивитися на референс, ну, тобто на сам малюнок, ну, на оригінал.
Ці курси організували для дітей вимушених переселенців та захисників, однак насправді завітати сюди можуть усі охочі. Тут пропонують дізнатися про життя і творчий спадок українських художників, опанувати навички живопису. А ще це чудова нагода для випускників безплатно підготуватися до ен ем те.
В питаннях З Н О є тридцять питань, які пов'язані з українською культурою, і саме тут ми розглядаємо ці питання. То, проходячи всі теми, можна таким чином підготуватися і промальовуючи, там, спілкуючись між собою, вони більше запам'ятовують, і є шанси, що потім під час складання іспиту дитина згадає, що ця картина належить тому чи іншому митцю.
Курси розраховані на три місяці. Опісля розпочинається повторний набір. Організатори готові проводити майстер-класи з мистецтвознавства та живопису і для дорослих. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Що відбувається на міжнародній арені? Про події у світі розкаже Олександр Васильченко. Він заступає на марафонну варту. Колего.
Дякую, Анастасія. Трамп виривається вперед. Про що говорять соціальні опитування у Штатах, дізнаємося вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.